Доброго дня, 9 клас! Сьогодні ми з вами виконуємо завдання з уроку 5. Розв'язуємо задачі. Але перш за все, давай ми пригадаємо з тобою ось ці основні формули, про які нас просять автори нашого зошита. Оптична сила лінзи позначається великою літерою D і визначається як одиниця поділити на фокусну відстань. Оптичну силу системи тонких лінз, складених разом, можна обчислити як сума цих оптичних сил кожної з лінз, плюс і так далі, дивлячись, скільки їх там. Лінійне збільшення лінзи. Його можна знайти, поділивши H на H, тобто величина, висота, точніше навіть, зображення, висота предмета, або як модуль F поділити на D. В даному разі D – це відстань від предмета до лінзи, F – відстань від лінзи до зображення. Воно у нас може бути від'ємною величиною, тому тут її беремо по модулю. Формула тонкої лінзи, загалом вона записується як одиниця поділити на D плюс одиниця на F дорівнює одиниця на F велике. Але оскільки одиниця на F велике – це є у нас оптична сила лінзи, то ця формула інколи записується одразу через D велике. Ось таким чином. І ми можемо з тобою або цією, або цією формулою користуватися сміло. Це формули для розрахункових задач. А перш за все у нас отут ідуть задачі на побудову, і ми зараз з тобою маємо це зробити. Отож, завдання 5.1, перший рисунок. Бачимо, у нас знаходиться збиральна лінза, по обидва боки вказані фокуси. Ось і з правої сторони, праворуч, падає у нас промінь, який є паралельним до головної оптичної вісі. Ми з тобою пам'ятаємо, що властивість променів, які падають паралельно головній оптичній вісі, є така, що вони після того, як проходять крізь збиральну лінзу, заломлюються усі у фокусі. Тож промінь пройде ось таким чином. Другий рисуночок. Промінь падає у нас під якимсь кутом на лінзу, але при цьому потрапляє прямо в центр лінзи. А ми з тобою знаємо, що промінь, який проходить крізь центр лінзи, ніколи не заломлюється. І ми з тобою беремо і просто проводимо далі цей промінь, не заломлюючи. Зовсім інша ситуація буде у разі, якщо промінь у нас іде з тобою через фокус і падає на лінзу. Зверни увагу, це те саме, що він зараз падає ось звідси, і після того, як проходить крізь збиральну лінзу, він має у нас пройти паралельно головній оптичній вісі. Адже ми з тобою знаємо, що лінза, вона як в одному боці, так і в іншому боці дає нам однаковий хід для одного й того самого променя. Тож у цьому разі промінь, що проходить через фокус, потрапляє на збиральну лінзу, далі піде у нас паралельно головній оптичній вісі. Ось так.
Але що робити, якщо у нас промінь падає не паралельно, під певним кутом падає на лінзу? В цьому разі діємо таким чином. Запам'ятовуй. Отже, перш за все, ми маємо з тобою провести додаткову оптичну вісь. Ось ця чорна лінія у нас, яка є перпендикулярною до самої лінзи і проходить через її центр, називається головна оптична вісь. А ми зараз будемо з тобою креслити додаткову оптичну вісь, і будується вона таким чином. Для чого вона потрібна? Ну, зрозуміло, для того, щоб побудувати якось далі хід променя цього. Отож, ми для цього беремо з тобою паралельним ось таким перенесенням, проводимо через центр ось так тоненьку лінію, яку називаємо з тобою додаткова оптична вісь. У цій вісі, так само, як і в основної, головної, є свої фокуси. Тут ці фокуси ми бачимо, ось вони. А на цій ми поки що не бачимо, де вони будуть. Для цього нам потрібно взяти, провести ось таким чином через правий фокус, адже ми розуміємо з тобою, збиральна лінза, промінь іде звідси, він має сюди піти, правда? Тож через правий фокус також таку тоненьку лінію проводимо, показуємо, що ось тут у нас з тобою буде фокус F для додаткової оптичної вісі. Тобто це додатковий фокус або фокус додаткової оптичної вісі. Ось ця, до речі, лінія називається фокальна площина. Тепер ми маємо з тобою ось цю точку з'єднати з фокусом, який ми отримали з тобою. Тобто ось таким чином прикладаємо і проводимо. На перетині, ось тут, у нас з тобою є перетин з головною оптичною віссю, і, в принципі, тут у нас буде точка, яка видала нам цей промінь. Але тут, в даному завданні, ми зараз її показувати не будемо, тому що нам потрібно було показати просто подальший хід цього променя. Тож, запам'ятай, будь ласка, як в цьому разі у нас, коли промінь падає під певним кутом на лінзу, як будується. Ще раз, давай повторимо. Перше, проводимо паралельно до променя, паралельно до цього променя, через центр лінзи проводимо додаткову оптичну вісь. Ось вона, провели. Потім через головний фокус проводимо фокальну площину. На їх перетині утворюється у нас з тобою додатковий фокус. Ось він, оця точка – додатковий фокус. Ну і останній крок – це з'єднати ось цю точечку і ось цю точечку. На перетині з головною оптичною віссю можна там отримати світну точку, але про це будемо говорити трошечки пізніше. Йдемо далі.
Завдання номер 5 та наступні завдання, вони у нас будуть пов'язані з розсіювальною лінзою. Як поводить себе розсіювальна лінза? Зрозуміло, вона не збирає промені, а навпаки розсіює. І для цього ми використовуємо з тобою фокус, який, до речі, є для розсіювальної лінзи уявним. Сподіваюсь, ти це пам'ятаєш. Ось, таким чином ми маємо ось цю точку з'єднати з фокусом з того боку, звідки падає сам промінь. Ось сюди. Для того, щоб потім у нас з тобою вийшов промінь розбіжний. Ну, тобто ось такий. Ось. А тут пунктир. Ось так. Тут ставимо стрілочку, і таким чином ми показали з тобою, як пішов далі промінь. Зрозуміло, так? Тобто в даному разі використовується у нас фокус, який знаходиться з того самого боку, де предмет або промінь. Наступне завдання номер 6 у цьому ж завданні пов'язано також з розсіювальною лінзою, але ми бачимо, знову падає промінь у нас у центр лінзи. Пам'ятаємо, що промінь, незалежно від того, яка лінза, якщо потрапляє у центр цієї лінзи, ніколи не заломиться, тож ми сміло з тобою продовжуємо його далі. У завданні номер 7 ми бачимо промінь, який вийшов вже через розсіювальну лінзу. І яким чином він утворюється, ми з тобою тільки що проговорили. Для того, щоб він ось так пішов, треба, щоб у цю точку він потрапив саме так, як зображено ось тут. Тобто він у нас вийшов на пунктиром зв'язаний з фокусом, але при цьому він має у нас бути паралельним головній оптичній вісі. Тобто знов завдання 5 та завдання 7, вони просто взаємно обернені. Таким чином ми з тобою беремо лінієчку і проводимо ось таким чином цей промінь. Показуємо, що він падав на лінзу саме таким чином. Ідемо далі. Наступне завдання номер 8, також розсіювальна лінза, але при цьому промінь, як бачиш, падає під певним кутом. Отож, діємо з тобою так, як діяли у номері 4, де ми будували з тобою додаткову вісь, фокальну площину, додатковий фокус. І робимо практично все аналогічно, але не забуваємо, що це розсіювальна лінза, а не збиральна. Отже, перший крок ми з тобою паралельним перенесенням, ось так, через центр лінзи проводимо додаткову оптичну вісь. Вона проводиться тонесенькою, тому що це не промінь, це додаткова оптична вісь. Я вже її не підписую, ти вже розумієш, що це таке. Далі, якщо у збиральної лінзи ми використовували з тобою фокус правий, тому що вона мала збирати промені, то у розсіювальної лінзи цей промінь має якось розкритися, так, розсіятися, так би мовити. Тому ми завжди використовуємо фокус з того боку, звідки падає промінь. Запам'ятай це. Але знову ж таки, ми не використовуємо з тобою головний фокус, ми маємо знайти, де буде додатковий фокус. Для цього ми проводимо фокальну площину.
І на перетині, тут якраз точка F у нас потрапила, ну нічого, ми її ось так жирненько наведемо. Хай це буде F у нас ось ця F – це головний фокус, а ось ця точка – це є фокус у нас побічний або додаткової оптичної вісі. Фокуси ці обидва є уявні, пам'ятаєш також. Ну а тепер що ми робимо? Маємо ось цю точечку з'єднати з отриманим фокусом. Для цього ми з тобою прикладаємо нашу лінійку. Ось таким чином. Пам'ятаємо, що тут у нас має бути пунктир, і лише ось тут за лінзою у нас іде дійсний промінь. Ось така побудова, схожа на попередню, ту, що була про збиральну лінзу, але, бачиш, фокус інший. Це треба запам'ятати. Наступні завдання 5.2. І ми бачимо з тобою, що спочатку буде у нас розсіювальна лінза з двома променями, потім буде у нас збиральна лінза з двома променями, але обидва ці рисуночки не показують, де саме будуть фокуси, а без фокусів будувати практично нереально. Тому спочатку у нас з тобою завдання знайти, де будуть фокуси. Для розсіювальної лінзи бачимо, показаний перший промінь, вже як він падав і як він вийшов через лінзу. Тож саме його ми можемо застосувати з тобою для того, щоб подивитися, де буде фокус. Я пропоную поки що тобі на другий промінь взагалі не дивитися. Нам треба зараз з тобою відтворити, як ось цей промінь утворився. А для цього ми з тобою будемо пригадувати саме ось цю побудову. Тобто у нас є додаткова оптична вісь, яка паралельна падаючому променю, і ми спочатку саме це будемо з тобою креслити. Отже, перший промінь падає ось звідси. Отже, паралельно йому ми будемо через центр малювати з тобою тонесеньку лінію, яка буде додатковою оптичною віссю. Далі ми маємо з тобою ось цей промінь продовжити пунктиром, ось таким чином, для того, щоб на перетині утворився у нас додатковий фокус. Додатковий фокус буде у нас тут, фокальна площина, відповідно, проходить ось так. І на перетині з головною оптичною віссю ми отримаємо з тобою головний фокус. Ось він. Я його навіть жирніше нарисую. Все, фокус ми знайшли. Отож, для другого променя проробимо все те саме, тільки для першого ми ніби в оберненому порядку робили, а тепер для другого робимо так само, як ми робили тут. Проводимо спочатку першу додаткову оптичну вісь, проводимо через головний фокус фокальну площину і потім з'єднуємо ось ці дві точки. Отож, виконуємо в цій послідовності для другого променя. Мабуть, я візьму іншого кольору ручку. Отже, паралельним перенесенням ми ось так під'їжджаємо з тобою ніби до центру лінзи і проводимо Ось таким чином додаткову оптичну вісь. Далі ми бачимо, де у нас фокальна площина. Ось вона, так? І на перетині ось тут утворюється додатковий фокус F. Вже конкретно для цієї додаткової вісі. Давай напишемо тут номер 2, щоб було зрозуміло, що це для другого променя якраз. А тут для першого. Ну, це для зручності. Тепер наступний крок. Ми маємо з тобою фокус і кінчик променя ось тут з'єднати. Отже, ми з тобою беремо це і з'єднуємо. При цьому пунктирна лінія йде з цього боку, адже промінь має розсіятися. І ось сюди він іде у нас ось таким чином. Тут він у нас дійсний, а тут він у нас уявний. Отже, в таких завданнях лякатися не потрібно, просто треба розуміти, що якщо показали один промінь, як він падав і заломився, значить він є таким, через нього можна знайти відповідно те, чого немає. А не було у нас фокуса з тобою. І ми проробили обернену побудову для того, щоб знайти, де буде фокус головний. Ось. Ну і потім уже зрозуміло, що для другого променя, щоб продовжити його, треба було знову побудувати додаткову оптичну вісь, провести, побачити, де фокус на фокальній площині, ось, і з'єднати таким чином. Спробуємо те саме зараз, ну майже те саме зробити для збиральної лінзи. В збиральній лінзі також тут ми бачимо, падає і загинається, тобто заломлюється промінь. Але ми пам'ятаємо, що оскільки це збиральна лінза, у нас завжди предмет тут, зображення тут, з цього боку. У розсіювальної лінзи навпаки, тому ось тут у нас з тобою розходяться промені, а тут сходяться промені, збігаються. Таким чином, ми маємо зараз з тобою використати перший промінь для того, щоб визначити, де буде фокус. І для цього я прикладаю лінійку, в даному <laughs> разі у мене транспортир сьогодні невеличкий. Отже, я прикладаю таким чином, щоб перший промінь у мене мав такий напрям, паралельне перенесення зробили, тримаємо гарненько, проводимо тоненьку лінію і показуємо, що це у нас буде додаткова оптична вісь для першого. Так, це для першого. Добре, тепер на перетині променя і додаткової оптичної вісі, ось тут у нас з тобою утворився фокус F. Фокус, який є додатковим фокусом, не основним. А де ж буде основний? А для цього ми з тобою креслимо через нього фокальну площину. Трохи скривила.
Ну, отак, добре, хай буде. Фокальну площину. І тепер у мене ось тут, на перетині, з нашою віссю, головною оптичною, утворюється велика літера F, жирна. Це головний фокус. Що робимо далі? А тепер у нас з тобою ситуація ось яка. Промінь другий іде з правого боку і має пройти сюди. З цього боку фокусу немає, а заломитися він має саме тут. Як же він тут заломиться? Де тут фокус? А для цього ми з тобою розуміємо, пам'ятаємо, що фокуси для лінзи мають однакову фокусну відстань. Тут у мене 4,5 клітинки, отже і цей бік буде 4,5 клітинки. Тобто літера F велика з цього боку буде саме в цьому місці. І тепер я продовжую ось цей промінь, візьму червону ручку, він у мене має впасти ось так. Навіть не схотіли нам продовжити його до лінзи. Добре, ми його на лінзу напрямили і тепер беремо ось цю точечку. І, в принципі, мали б провести через фокус, але через який? Через цей? А от і ні. Справа в тому, що він то у нас, бачиш, як нахилений. Отже, для нього потрібна додаткова оптична вісь спочатку. Ну, давай дивитися. Беремо, прикладаємо і охайно їдемо, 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 їдемо. Оп! Майже потрапили на ту, що була. Я накреслю її іншим кольором, синім, ось таким чином. І тепер я бачу, що у мене утворюється ось тут через головний фокус, проводжу фокальну площину, ось тут утворюється точка, яку ми називаємо з тобою фокус на додатковій площині. При побудові зараз у тебе ось ці дві додаткові вісі могли співпасти. У мене чому вони не співпадають? Тому що, пам'ятаєш, я навіть так вигукнула, ой, ось, тому що я провела ось цю лінію чомусь трошки нахиленою. Вона мала бути у мене більш рівніша по клітинках, якби я проводила, вона пішла б отак. Тобто, бачиш, трошки є зазор. Ось, це говорить про те, що трошки я скосила. Тому у мене зараз оці дві лінії не співпадають. У тебе, якщо ти правильно проводиш ось тут, абсолютно перпендикулярно, у тебе вони можуть співпасти. Але в будь-якому разі ми зараз з тобою фокус і ось цю, так би мовити, точку маємо з'єднати ось так. І показати, що ось так пішов промінь. До речі, у мене є ось він, цей самий рисунок в минулорічному зошиті. І як бачиш, тут у мене не було ніяких порушень. І в мене так само, як у тебе зараз, я сподіваюся, співпали обидві додаткові вісі.
Якщо ми з'їхали випадково, так як ось у мене, я спеціально всі ці нюанси показую, не вирізаю з відео для того, щоб ти розумів і розуміла, що таке може бути, що тоді у нас є певні похибки у побудові. Але, в принципі, ми з тобою завдання виконали. Йдемо далі. Завдання 5.3. Встанови відповідність між положенням предмета відносно лінзи та характеристиками зображення, отриманого за допомогою цієї лінзи. Тобто для того, щоб відповісти на знайти відповідність у цих стовпчиках, нам потрібно з тобою добре пам'ятати, що ми отримуємо в разі, коли ми будуємо з тобою чи то збиральну лінзу, чи то розсіювальну, як там де розташований предмет і які зображення в цьому разі утворюються. Це завдання ти можеш, до речі, виконати самостійно, якщо ти візьмеш і переглянеш із попередніх уроків відповідні, там були такі великі таблиці у нас з тобою, де ми будували. Ось, тому швиденько зараз проробимо. Перше, предмет розташований між збиральною лінзою та її фокусом. Тобто близько-близько коло лінзи. Збиральна лінза. В цьому разі у нас зображення – це єдиний раз, коли зображення буде уявним, збільшеним та прямим. І використовується це, до речі, в мікроскопах. Відповідь Г. Друге, предмет розташований на фокусі збиральної лінзи. І це є єдиний варіант, коли взагалі не отримується ніякого зображення. Відповідь Е. Третє. Предмет розташований між фокусом та подвійним фокусом збиральної лінзи. В цьому разі ми отримуємо з тобою вже дійсне зображення, обернене і збільшене. Відповідь Д. Четверте. Предмет розташований у подвійному фокусі збиральної лінзи. В цьому разі це варіант, коли у нас зображення є дійсним, оберненим, але рівним предмету за розмірами. Відповідь А. П'яте. Предмет розташований за подвійним фокусом збиральної лінзи, тобто достатньо далеко. І тоді в цьому разі у нас зображення буде дійсне також, обернене, але зменшене. Це те, що отримує у нас на сітківці, ми отримуємо з тобою, і фотоапарат нам фіксує таке зображення. Далі, шосте останнє, предмет розташований за подвійним фокусом, але розсіювальної лінзи. І в розсіювальній лінзі він у нас дає, як завжди, уявне зображення, зменшене і завжди пряме. Отож, відповідь В. Наступне завдання 5.4. І тут ми бачимо з тобою ось такі завдання. В нашому разі тут немає ні лінзи, ні фокусів. Що ж тоді робити? Ну, давай будемо розбиратися, не може бути такого, щоб ми це не змогли з тобою зробити. Отже, перший рисуночок ми бачимо з тобою розташування предмета та його зображення. Оскільки ми з тобою добре пам'ятаємо, що предмет і зображення, якщо розташовані по різні боки від лінзи, а ми ж з тобою розуміємо, що десь ось тут буде лінза, в якому місці поки що не знаємо, але десь тут ну, приблизно посередині, так?
Ось, то в цьому разі у нас буде це якраз збиральна лінза. Як її знайти? Для цього ми з тобою пам'ятаємо, що ми використовуємо один з променів. Перший промінь, який ми завжди з тобою будуємо, креслимо, це промінь, який ніколи не заломлюється, пам'ятаєш? І він завжди нам з'єднує усі наші з тобою точки, а саме точку вихідну, тобто предмет, центр лінзи, відповідно, і саме зображення. Отож, ми з тобою отримали на перетині з головною оптичною віссю, отримали точку центру збиральної лінзи. Малюємо збиральну лінзу, показуємо, що вона у нас збиральна стрілочками. Ось, і тепер залишається нам що зробити? Подивитися, де будуть фокуси. Нам треба ще фокуси. Ми з тобою тип лінзи визначили. А де фокуси, оптичний центр ми також побачили, а фокусів не маємо поки що. Як це зробити? А для цього ми використаємо з тобою другий промінь. Як другий промінь буде йти? Від предмета спочатку паралельно головній оптичній вісі, ось так, будуємо. А далі він має, оскільки це збиральна лінза, пройти через правий фокус. І на перетині з першим променем утвориться точка S1. Тобто нам треба зараз ось цю точку з точкою S1 з'єднати. Тож ми з тобою беремо це і робимо. І ми побачили, що ось тут якраз і буде фокус, точка F. На відміну від першого рисунка, де у нас було S і S1 були по різні боки від головної оптичної вісі, ми бачимо з тобою на другому рисунку, що ці дві точки знаходяться в одній площині над головною оптичною віссю, а це може бути тільки збиральна лінза, причому в ній предмет так розташований, що отримується набагато більше зображення. Тобто, якби це була, от дивись, я тобі отут візьму і олівчиком домалюю біля точки S, намалюю ось тут якусь таку стрілочку. Так? Ось, і тут стрілочка. Тобто ми бачимо з тобою, що це у нас дійсне, бо це предмет насправді, а це буде уявне. Тобто це фактично варіант мікроскопа, коли ми бачимо з тобою зображення набагато більше, там мураху якогось чи ще щось. Добре, ну при цьому ми зараз маємо все рівно знайти з тобою, де буде розташована лінза. Щоб знайти, де буде лінза, ми знову проводимо отой самий перший промінь, який ніколи не заломлюється. Беремо і отак раз і провели. На перетині з головною оптичною віссю ми отримали точку, ну ми її ніяк тут не позначали, хай тут буде точка О, і тоді тут буде точка О. Отже, ось тут у нас з тобою буде Велика, велика така лінза, яка є збиральною також. На жаль, не хочу опускати вниз, бо там іще один рисунок у нас знизу з тобою, тому я її, звичайно, О, це не є по моєму малюнку центр, проте він має бути центром, тобто лінза набагато довше має бути. Чому тут підняла високо? Тому що високо знаходиться сам зображення. Так? Добре, яким чином тепер цю точку отримати? Що ми маємо з тобою зробити? Ми маємо з тобою були б провести ось так від предмета на збиральну лінзу паралельно промінь, а потім, як в цьому разі, ми мали б з тобою пройти через правий фокус зараз, тобто ось таким чином якось мало піти. Але зображення тут було праворуч, а тут ліворуч. Тож ми маємо з тобою зараз з'єднати ось цю точку з точкою S1. З'єднуємо. І це буде промінь, який ось тут піде. Зараз, зараз, зараз. Тут пунктир. Ось так. А тут піде ось так. І на перетині ми отримали з тобою фокус. Зрозуміло? Ось. Тобто на продовженні тут у нас дійсні промені, а тут у нас один промінь уявний, саме тому S1 це є уявне зображення предмета S. І ще одне третє ми зробимо завдання зараз, воно схоже на попереднє. Бачимо з тобою в цьому разі, на відміну від другого, подивися, тут S, тут S1, а тут було S1 і S. Бачиш, тобто вони різні. Різні. Це означає, що якщо у нас предмет знаходиться далі, а зображення ближче до лінзи, то це буде розсіювальна лінза. Ось, таким чином, перший промінь ми з тобою проводимо аналогічно, отак. Бачимо, де буде лінза. Чому вона буде саме розсіювальна, я вже сказала, тому що у нас з тобою зображення буде ближче до лінзи, тому це буде у нас розсіювальна лінза. Ось так. Це її центр, хай буде точка О, наприклад. Ось. Але де буде фокус? Фокус ми визначаємо яким чином? Ми беремо, проводимо від предмета паралельно промінь, і далі він має для розсіювальної лінзи розкритися, піти якимось таким чином. Але як саме? Проходячи, оці дві точечки треба з'єднати, проходячи крізь лівий фокус. І тут у нас з тобою пунктирна обов'язково лінія, а ось тут буде суцільна. На перетині, ось тут, утворився фокус, який ми з тобою називаємо уявний фокус. Його насправді у лінзи цієї немає, тому що вона розсіювальна.
Далі тут іще є завдання номер 4 з цього ж, потім 5.5, потім іще там номер 6. І ці всі завдання, вони вже виконані у мене в інших маленьких коротеньких відео, які є в описі до цього відео. Обов'язково переходь по тих посиланнях. Вони непрості, особливо коли ми будуємо ось такий трикутник. Подивись обов'язково, як це робиться у тих відео. А це відео я завершую. Ставимо лайк, підписуємось та надсилаємо другу або подрузі, щоб і вони вміли будувати такі зображення. І розв'язуємо фізику далі, вчимо фізику разом далі. На все добре, до наступного уроку.